Якщо до вас приїхало багато гостей, а вам ніде їх розмістити, візьміть побільше горілки, і гості самі знайдуть собі місце. Ну, що я можу сказати за свій вік? Принца вже не чекаю, але до цокоту копит ще прислухаюся. Синку, а давай покажемо мамі, як ми вивчили всі місяці року. Січень, лютий. А тепер давай сам. Зинь, тинь, винь, винь, пинь, пинь, синь, тинь, пад, динь. Чоловік здивовано розповідає дружині. Кохана, уявляєш, подивився щоденник нашого Петрика і ледь свідомість не втратив. Невже там багато двійок? Та ні, але він уже в третьому класі. Бджоли так вдало покусали Миколу, що Галя вже другий тиждень ходить веселою та щасливою.